Якби ви запитали мене в сім років, який мій улюблений квітка, я б не замислюючись відповів. П'янкий аромат гіацинта підкорив мене ще в дитинстві. Сидячи на сходах церкви у Великодню неділю, я побачив прекрасні братки та прекрасні лілії. Але саме гіацинт був тією квіткою, яку я з нетерпінням чекав, щоб забрати додому. Запитайте мене зараз, і мені знадобиться три години, щоб порівняти і повернутися до вас зі своєю п'ятіркою. Але гіацинти завжди будуть жити в моїй внутрішній дитині. Їх воскові квіти в відтінках лаванди, троянди та білого міцні та довговічні. Їх міцні стебла роблять їх ідеальними для весняних композицій. Але саме їх аромат виділяє їх серед інших. Пізня осінь – чудовий час для посадки цибулин, якщо ви цього ще не зробили. Якщо ґрунт вже замерзла, ви все одно можете посадити їх у підняту грядку або контейнер. Їх також легко вирощувати в приміщенні, що робить їх універсальним і простим вибором. Складно помилитися з будь-яким сортом. Всі вони пахнуть приголомшливо. Ось кілька моїх улюблених сортів, які варто розглянути та насолодитися. Міс Сайгон, гіацинт. Шукаєте щось яскраве у вашому саду? Гіацинт, Міс Сайгон, пропонує ароматні, насичені фіолетові квіти, які додають вибух кольору весняним пейзажам. Ці цибулини – чудовий вибір для сміливих, але елегантних акцентів у квітниках, бордюрах або контейнерах. Джипсі Квін. Джипсі Квін – це чудово ароматний сорт гіацинта з масою коралових квітів. Щільно розташовані на міцному восьмидюймовому стеблі, вони переливаються рожевими і помаранчевими відтінками, коли крізь них проходить світло. Ланцетні листя яскраво-зелені. Цей сорт отримав нагороду Award of Garden Merit від Королівського садівничого товариства. Згодом вони можуть розростатися, але будуть цвісти менше. Щоб максимізувати цвітіння і стимулювати другу вилю, зрізайте стебла відразу після виянення квітів. Міс Сайгон. Ще один володар нагороди R H S Award of Garden Merit, Міс Сайгон, отримав свою назву на честь приголомшливого мюзиклу. Цей особливо ароматний сорт цвіте всередині весни протягом двох-трьох тижнів. Вони люблять повне сонце, але терплять і півтінь. Міс Сайгон має яскраві фіолетові зірчасті квіти з трохи світлішими краями, що надає їм об'єм і робить їх справжньою прикрасою саду. Але вам захочеться занести їх в будинок, щоб насолоджуватися їх ароматом. Apricot Passion.
Apricot Passion – ніжний сорт з квітами, які менш щільні, ніж у інших. Коли вони повністю розкриваються, вони торкаються, але зелене стебло залишається видимим у центрі, створюючи мереживний ефект. Квіти м'якого, мерехтливої абрикосового відтінку, іноді з легким рожевим відливом, а краю світліше для багатовимірного виду. Цей гіацинт також має чудовий аромат і чудово виглядає в горщику біля входу, де він може зустріти гостей. Blue Jacket. Синій колір рідко зустрічається в кольорах і природі в цілому. Не дивно, що Blue Jacket – один з найпопулярніших сортів гіацинта. Він також отримав нагороду премії Garden Merit від ар ейч ес. Blue Jacket має щільні квіткові колоски і сильний аромат. Квіти кобальтові зірки зі світло-блакитними краями. Посадіть їх поруч із зоною відпочинку, щоб насолоджуватися їх солодким ароматом і приголомшливим видом. City of Harlem. City of Harlem – життєрадісний, м'яко-жовтий, старовинний сорт. Він відмінно підходить для вигонки у воді. Ще один володар нагороди ар ейч ес, він гарний і дуже ароматний. Гіацинти люблять пухкий і родючий ґрунт. Ущільнений ґрунт може уповільнити ріст коренів, тому розпушіть землю під час посадки цибулин. Висаджуйте цибулини групами по непарних числах, наприклад, п'ять або дев'ять, щоб створити природний вигляд. Delft Blue. Ще один красивий блакитний сорт – Delft Blue, названий на честь знаменитого порцеляни. Його щільні квіти крупніше, ніж у більшості. Колір насичений синьо-фіолетовий, близький до індиго, зі світлими краями. Цей сорт також отримав нагороду Award of Garden Merit. Його квіти надзвичайно ароматні, ідеальні для клумб або зрізання. Джен Бас. Джен Бас – перший темнорожевий сорт у списку, і він чудовий. Темні, червонувато-рожеві квіти утворюють щільні грона на високих стеблах. Цей гіацинт також дуже ароматний. Джен Бас має міцні стебла, які не потребують опори. Найкращий час для посадки цибулин – вересень і листопад, але в теплому кліматі їх можна садити в будь-який час. Фандент. З такою назвою, як Фандент, цей сорт солодкий, як цукор, і вдвічі красивіший. Великі квіткові грона ніжно-рожеві з більш темною смугою по центру кожної пелюстки. Фандант – ідеальний рожевий гіацинт для весняного саду. Висаджуйте їх у добре дренований ґрунт, щоб уникнути гниття цибулин. Айалос. Айалос – ароматний чисто-білий гіацинт. Його бездоганні квіти виглядають як маленькі сяючі зірки на тлі світло-зелених стебел.
Білий колір поєднується з усім, тому посадіть їх з іншими улюбленими сортами для акценту. Через їх структуру та акуратне листя я люблю вирощувати гіацинти в контейнерах. Так я можу заносити їх в будинок, щоб наповнити кімнату ароматом, а потім виносити назад. Royal Navy. Махрові гіацинти стали популярні недавно. Royal Navy не зовсім темносиній, але має глибокі сині акценти. Квіти ближче до фіолетового, але все одно прекрасні. Будьте обережні з цибулинами, вони можуть дратувати шкіру і отруйні для людей і тварин. Purple Sensation. Purple Sensation – диво селекції. Квіткові грона дуже великі і яскравого пурпурного відтінку. Посадіть їх з нарцисами для веселого поєднання. Arrows. Махрові гіацинти, які вважалися генетично аномальними, часто викидали у вікторіанську епоху. Але Arrows – це пухнасті, махрові квіти з смужками темного і світлого рожевого. Вудстак. Вудстак відомий своїми насиченими сливовими квітами. Вони темніші за більшість сортів, особливо для теплого фіолетового відтінку. Цей сорт відмінно поєднується з іншими весняними цибулинами і не втрачає свого аромату.